Всім дороу! Відразу звернення до моїх любих халявщиків. Цю неділю, п'ятнадцятого числа, я буду розігрувати сети із нової скарбнички. Щоб прийняти участь в цьому івенті, якщо це можна так назвати, вам потрібно підписатись на Твіч та Телеграм-канали, посилання будуть в описі, і бути присутнім на трансляції. Також не забувайте про лайки та коментарі, це мені дуже сильно допомагає в просуванні на Ютубі. Ну що, поїхали? Фотографую того, хто не підписався на Твіч та Телеграм-канали. Імдеру. Випав мідочок. І кого мені тут взять, як не квопу? Ви мені скажіть, кого мені тут взять, як не квопу? А, це мідовий тіні, чи це... Що вони напікали? У них незрозуміло, хто йде куди. Впевненості у мене вже двадцять чотири відсотки. Тепер, думаю, буду грати на міду. Щоб цікавіша була калібровка. Що відбувається? Я поняв, що відбувається. Я поняв, що тут відбувається. Трішки їх забагато. Ого. Леончик. Ще й вард зараз поламають. Тінкер мідовий. Я думав, це Бетрайдер буде міду. Куди ти їх атакуєш з ХГ? Куди ти їх з ХГ атакуєш на Леоні? Що він робить? Я думав, в міду буде Бетрайдер. Вийшло, що Тінкер мідовий first pick. Так, нуль кріпів на першій хвилині, ну в цілому непогано. В цілому досить, ну, даже not bad. Та він ще й задинаїв кріпа, ну що це? Що це таке? Ого. Четвертий рівень, зараз собі матрицю візьме. У нього стіки прийшли. Ай. Бам. Навіщо я Ферік заюзав, я не знаю, але хай буде. Так, головне йому бутилку не набрати. Ой-ой-ой-ой-ой! Я під тавер застрибнув. Оце, оце, про, оце було випадковість. Оце було прям випадковість неприємна. Куди ти летиш на Леоні? Куди ти летиш? На... Що він робить? Що ти робиш на Леоні?
Я не знаю, що це. Чесно, я не хочу, я не хочу знати даже, що. <laughs> Здохне, здохне. Б, А. Ой. А хто на Ліоні? Може, це хтось із вас, я не знаю. Що це було? Що це? Страшно, страшно, реально. Так, візьму собі нулік. Почекаю руну. А! Не попав? Нет, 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 їх тут п'ятеро. Ладно, Тініка тут немає. І ще ультимейтом не попав. Ну, добре те, що в мене руна магії була. О, regeneration. Регенерація, це супер. Марс там соло трішечки під фідонькою. Угу. Добре. Всі наші, всі наші, зліва направо тут. Тінкер, Тіні. Ну ладно, ну я поки що качаюсь. Ну а далі що ви будете робити? Добре. От стілери, ну. Крадуть у мене всі кіли. Так, а тут є лотус? Лотуса немає. Лотуса, на жаль, немає. Вже лютує, вже на тінкері лютує. Була б в мене мана. Давай, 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 за ним, за ним.
В нього дві тисячі хп на тініки. Я взагалі не очікував, що я його не доб'ю зараз. Я сподівався, що я його просто скрімом доберу. Але ні, не вийшло. Так, підходжу, підходжу, підходжу. Тут вони багато всього витратили. Дуже багато всього витратили. Ого. Давайте, давайте, за бебкой, за бебкой. А, ні, ні, ні. Тут тіні. У мене мани дуже мало. Мана є. Але знову таки, а на що мана є? Що мені дать мана є? На дагончик би була. Була б мана на дагончик. А ну, браток, давай. Ну він щось не туди, не туди він вмикає свій третій скіл. Як Байер на Ліоні. Мінус Марс. Марс з бледмейлом, без дагера. Дагер він, до речі, купувати взагалі не хоче. О, візьму собі золото. А мені золото капає. Так, double damage. Ми куди? Ми куди зібрались? Ми куди зібрались, бабусь? Старенька. три вісімсот. Я думаю, можна, напевно, БКБшку взяти. Можна взяти відразу аганім собі. Так, ну ми дровку втратили. Бам. Хто тут? О! Нормально. Ми просто трохи мани немає. Мана, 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 мана. Вообще мани немає. Де взять ману? Пацани, де ви ману берете?
Де ману брати? Потрібно було просто забрати експу і вийти звідси. Так, далі беру Каю Сашу, тому що без зменшення витрати мани це неможливо просто грати. О, Бетрайдер. Та й як так-то? Трошки здуло. Так, старушенці. Нічого не переплутали, все нормально. Все, все good. Так, шардик в мене є, вісімнадцятий в мене є. Все в мене є. У мене є абсолютно все, що мені потрібно. Ого. Таке враження, як наче нас бачать. О, найн. Тіні неприємний. Тіні викрадає, да? Тіні трошки викрадає у нас Аєгу. Погано, дуже погано. Добренько. Та й скільки в тебе демеджа на тіні? Що це? Як він мене так вбиває? Взагалі не розумію. Ну, от реально не розумію, як стільки демеджа в тіні. У мене три тисячі хп, він мене їх виносить за секунду.
Оп. Давайте, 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 давайте. Я навіть Бетрайдера добив. Ух, живий, живий, все добре. Дайте ману. Все, пішов звідси. Ого, де дровка? Ну, мани, мани, мани постійно не вистачає. Просто постійно мани не вистачає. Да дайте з контролю вийти! А, і дровка тут зі мною вмерла. Тут, ну, з такого контролю просто не виходять. Нехай та, нехай тавера забирають. Головне в трон не йдіть. Зараз в моменті можемо просто програти. Дагер купив на Марсі, кстати. Ну, хорош. Дагер докупився. І що це? Ну що це? Ну от що ви робите, гади? Що ви робите? Що ви робите? У них же просто немає демеджа. Ну, зараз же вб'ють. Ну от вб'ють дровку, все, програли. Я пофармить, пофармить, пофармить. Ого. Бек. Ой, у мене ж глючить почало, у мене ж глючить почало. Хілимся, хілимся, хілимся.
Бах. Ну, у нас два байбека, у них один. В цілому нормально. В цілому піде. Так, де, де нуліфаєр? Де нуліфаєр? Я не можу так, давайте. Я реально так не можу позначити на продаж тапочок. Тапочка у мене більше не буде. Дер залишилось на байбек накопить. О. О. Бах. Що у нас дровочки там? Станік з'являється. Я вже не знаю, що робить. Бах. Добре зіграно. Отут було добре зіграно, реально. Бетрайдер байбек. Оп. Добрий. Добрий, добрий, добрий. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні. Ну скільки у вас контролю? Ну скільки у вас контролю, гади? Я байбекнусь, мені пофіг. Угу. Рошана забирають. Що у Бетрайдера? Рефрешер є у Бетрайдера. Дровка молодець. Дровочка молодець.
О. Легенда. Легенда на Бетрайдері. Та де він? Ого, як він так швидко вже там зупинився? На Тінкері на своєму. Хорошо, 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 хорошо. Це нормально. Те, що він просто кріпам здох, це добре. Що він хоча б просто здох, йому там ще й часу накинуло за те, що він кріпам сфіданув. Вже годину просто запис триває. Можна було б і, і поменше. Щось фармим, фармим. Туди, сюди, тут. Добре, погано. Тіні без бай... Тіні без Б К Б. Тіні без Б К Б, але я без Б К Б. В трон би нам зайти. Тіні without B K B. Живем.
О! Тіні, Тіні, куди летиш? Даремно Марс байбекнувся. Будем зараз вибайчувати ілюзії. О. Табах. Як же. Як же вони. Два байбека. Секундочку. Бах. О, no, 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 no. Ну що це за... Я вже третій раз застрибую. Може, не все попаде, але третій раз реально застрибую. В нікуди. Ой, хорошо. Хорошо? Чи, чи нормально? Це прям хорошо, це прям хорошо. Йдем в трон. Go трон, go трон, go трон. Я собі куплю Travel. Непогана ідейка навіть в Тініка виникла. Непогана ідейка, Тіні. Реально ставлю лайк цьому Тініку. джі джі. О. Я не знаю, можливо, одну цю гру залишу, можливо, ще одну зіграю. Вона просто настільки довга, настільки приємна була насправді там. Да, напевно, тільки її залишу. Все, дякую вам за перегляд. Нагадаю, підписуватись на Телеграм, нагадаю, підписуватись на Твіч. Всім пока.